Ракета підірвала колони танків росіян. Спалахнули солдати РФ та їхні командири. По гігантській військовій базі влупила невідома турбобоєголовка. Вона влетіла на територію Росії. Окупанти не змогли її збити, а від неї самої йшло дивне світіння. За свідченнями очевидців, це був точно не дрон, а щось схоже на міжконтинентальну балістику. Далі ракета здійснила ефектне приземлення на казарми і танки РФ. Полум'я вдарило ледь не до неба. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Збройні сили України підірвали новими турборакетами величезні військові об'єкти росіян. Так, зброя, що атакувала військову базу і нафтобази у Краснодарському краї Росії, засвітилася та рухалась на скаженій швидкості, що не схоже на безпілотник. Також наголошується, що траєкторія польоту зовсім інша, ніж у усіх засобів, що росіяни бачили раніше, і вибух набагато потужніше. Відстань до станції Новомінської, куди прийшлися удари, близько 250 кілометрів. Дехто зазначає, що, скоріше за все, атака була по підприємству, здійснена з використанням крилатих ракет, ймовірно, за підтримки реактивних турбодронів. Використання такої комбінації ще маловідоме. Паралельно з'явилася новина про те, що авіація Збройних сил України завдала високоточного удару по командному пункту окупаційної армії в районі населеного пункту Новоіванівка. В Генштабі повідомили, що цей пункт управління розміщувався на території покинутої будівлі та використовувався для координації наступальних дій російських військ проти українських захисників на Курському напрямку. Також зазначається про використання там теж цих нових невідомих боєголовок проти ворога. Вказується, що внаслідок проведеної операції об'єкт зазнав значних пошкоджень, що призвело до суттєвих втрат серед особового складу противника. Крім того, в Генштабі зазначають, що завдяки ретельно спланованим діям вдалося мінімізувати ризики для цивільного населення. Наша мета – знищити всі ключові пункти управління та інші військові об'єкти противника до повного припинення російського нападу, наголосили українські бійці. Також підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України завдали вогневого ураження по командному пункту угруповання військ Курськ Збройних сил РФ в місті Рильськ, що також розташовується на Курщині. В Генштабі підкреслили, що ця операція – частина системної роботи зі знищення командних пунктів ворога, позбавлення його можливості ефективно координувати бойові дії та логістику. Сили оборони України продовжують завдавати втрат окупаційним військам, руйнуючи їхню систему управління та знищуючи їхній наступальний потенціал, наголосили у Генштабі. В свою чергу президент України Володимир Зеленський повідомив про знищення десятків російських та північно-корейських офіцерів внаслідок удару по цьому центральному командному пункту РФ. Також він підтвердив ліквідацію однієї бригади КНДР із 4 тисяч солдатів. Цитую.
Дуже сильна операція наших військових на Курському напрямку. Вони уразили їх центральний командний пункт. Ключових офіцерів Росії, Північної Кореї вони втратили. Це була військова. Наша ціль справедлива. Був ракетний удар з нашого боку. І було застосування різних видів зброї, але комплексний удар був завданий по них, зазначив український лідер. До цього Збройні сили України уразили командний пункт рашистів у місті Льгов Курської області. Пізніше стало відомо, що під удар потрапило командування 810-ї бригади морської піхоти ЗС РФ. Тоді було ліквідовано заступника командира бригади. За уточненою інформацією, будівля, де розміщувався командний пункт 810-ї бригади ЗС РФ, частково знищена. Унаслідок удару ліквідовано заступника командира бригади та ще 17 військовослужбовців із РФ, більшість із яких офіцери штабу. Йдеться у повідомленні. Тож українським військовим важливо продовжувати наносити такі удари високоточною зброєю, адже внаслідок знищення цих баз рашистів певний час будуть повністю дезорієнтовані. Окупантам буде потрібен час на відновлення координаційних дій щодо наступів, а поновити кадрів практично неможливо. Про це розповів генерал армії, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж, зауваживши, що Збройні сили України можуть скористатись успіхом для власних наступів. Генерал армії зауважив, що Україна вже перейшла до ударів у глибокий тил ворога, знищуючи військові об'єкти, інфраструктури, пускові установки, нафтопереробні заводи та аеродроми. Найголовніше у прифронтовій зоні – можливості сил оборони знищувати тактичні та стратегічні командні пункти рашистів, які планують наступальні операції. Далі цитую. Знищення командного пункту такого рівня дезорганізовує роботу всієї фронтової мережі. Це 65 тисяч різних підрозділів, які зараз перебувають у форматі наступальних дій, підкреслив Маломуж. Мовиться про усі підрозділи, які працюють із ракетними системами, артилерією, бронетехнікою та авіацією. Адже уся структура, яка відповідала за віддачу наказів, контролем над їх виконанням та координацією дій окупантів, перебувала у цьому командному пункті. Якщо координацію наступальних операцій вдалося нейтралізувати на кілька днів, то поновити кадри найближчим часом практично неможливо. Окупантам потрібно буде замінити і вищий командний склад, і середню ланку, і операторів, які організовували роботу безпосередньо у штабі, пояснив генерал армії. Маломуж додав, що українські військові також можуть використовувати удар для наступу, адже ворог не може швидко та якісно організовувати свою роботу. Ну а тим часом сили оборони завдали точкового удару по командному пункту РФ в окупованій Волновасі. В українському генштабі розповіли, що там розташовувались командири 29-ї загальновійськової армії.
Продовжується ураження пунктів управління російської окупаційної армії. Є інформація про вибухи та задимлення в районі цілі, розповіли в Генштабі. На відео ж, опублікованому в соціальних мережах, зафіксовано момент вибуху. Вогняний та димний гриб стрімко підіймається в повітря, ставши візуальним підтвердженням атаки. Але це не єдиний успішний удар Збройних сил України в останні дні. Були також повідомлення про повторне попадання нафтобази в місті Ліски, розташовано у Воронезькій області Росії, а також про ураження інфраструктури Смоленського авіаційного заводу, де виробляються та модернізуються бойові літаки. Цілеспрямована та систематична бойова робота з метою посилення ефекту від санкційного тиску по важливих об'єктах російських загарбників триватиме до припинення збройної агресії РФ проти нашої країни, розповіли у Генштабі. У Генштабі додали, що інформація про втрати серед окупантів уточнюється. Зауважимо, що Волноваха, місто на півдні Донецької області, окуповане росіянами у березні 22-го року, і зараз лінія фронту проходить за 44 кілометри від лінії фронту. 29-та загальновійськова армія ще у 2022 році почала брати участь у повномасштабному вторгненні в Україну. Нагадаємо, у червні минулого року Збройні сили України завдали ракетного удару по командному пункту російської 6-ї загальновійськової армії. Командний пункт керував підрозділами, які беруть участь у наступальній операції на місто Вовчанськ, що на Харківщині. Далі говоримо також про те, що у Ростовській області українська далекобійна ракета «Нептун» уразила військовий склад. Джерела видання «Бабель» розповіли, що операцію провела СБУ та українські військові морські сили. За їхніми даними, спочатку дрони СБУ перевантажили російську протиповітряну оборону, потім по російському військовому об'єкту запустили далекобійну ракету «Нептун». Там також зберігалися дрони-розвідники. Це була спільна операція військово-морських сил Збройних сил України і СБУ, розповіли джерела видання. Ну а загалом український військово-промисловий комплекс виробив більш як 100 одиниць ракетного озброєння впродовж 2024 року. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Далі цитую. Наше спеціальне виробництво, наші стратегічні галузі, наша зброя. В цьому році ми змогли вийти на значні результати по кількох напрямках. Це і наша українська артилерія, наші снаряди, наші гармати. Це і дрони різних видів для різних завдань, які не лише допомагають фронту захищати позиції та знищувати окупанта, але й завдають ударів по Росії на все більшу глибину. Будемо це нарощувати. Перетнули позначку перших 100 одиниць ракетного озброєння цього року, сказав він. За його словами, зараз уже понад 800 компаній працюють над виробництвом зброї для Сил оборони України.
Зараз, уперше за понад 30 років незалежності, ми маємо не просто поодинокі інвестиційні кроки партнерів в Україні, а системні моделі для інвестування. Зокрема, це модель Данії, данська модель, яка вкладає кошти, залучає інвестиції у виробництва. Ми домовились також із Францією про іншу трішки модель, із залученням також технологій і побудовою відповідних виробництв. Також є попередні домовленості з іншими нашими партнерами по локалізації виробництва зброї в Україні, підкреслив президент. Ну і загалом варто відзначити, що до повномасштабного вторгнення в Україні розробляли та вдосконалювали різні ракетні програми. Особливо успішним проєктом стала саме крилата ракета Р-360 «Нептун». Вперше про адаптацію протикорабельної ракети «Нептун» для ураження наземних цілей стало відомо ще у квітні 2023 року. Тоді представник українського оборонного відомства на умовах анонімності повідомив журналістам The Drive, що конструктори працюють над модифікацією ракети для ураження наземних цілей. Нова ракета може запускатися з цієї ж пускової установки ще й раніше. Вона має максимальну дальність 400 кілометрів і бойову масу 350 кілограм, 150 кілограм у протикорабельній версії. Ракета також отримала нову систему наведення. Була встановлена супутникова система позиціювання для керування на маршовій ділянці польоту. А на фінальному відрізку польоту наведення здійснюється за допомогою інфрачервоної системи самонаведення. У грудні 23-го року заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк підтвердив інформацію про модернізацію ракети «Нептун», і з того часу Сили оборони України неодноразово завдавали ударів за допомогою ракет «Нептун». Серед публічно відомих цілей були, зокрема, і нафтові термінали, склади боєприпасів, системи протиповітряної оборони С-400 та аеродроми. Окрім ракетних програм, створених великими державними підприємствами, Україна також почала стимулювати приватний бізнес до розвитку ракетних технологій. Так, у липні 24-го року було повідомлено, що у межах українського кластера розвитку оборонних технологій «Brave-1» з'явилася ракетна програма. Більш як 2000 розробок ідентифіковано «Brave-1». Ми видали гранти різним компаніям майже на 5 мільйонів доларів. І також у нас є навіть спецпроєкт. Про нього поки що не будемо говорити, але він пов'язаний з ракетними програмами. Цього року будуть сотні грантів для компаній, які займаються цим напрямом. Від підтримки маленьких стартапів, по факту, ми переходимо до підтримки цілих таких стратегічних напрямків нашої з вами боротьби, сказав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!